Тільки в XCOM можна прокачати топового саппорта, навіть не вступаючи в його в бій, не вписуючи його в бій. Тупо можна навісити на нього декілька мутагенів, він сходить на 2-3 катки, і він вже буде стабільним саппортом. Або там того самого снайпера. Ти можеш його в декількох боях задіяти, і в принципі все, в тебе вже готовий бойовий персонаж. А тут так не працює. Тут дуже важко прокачувати персонажа гарного. Типу, ось оце просто ну, оцей чувак, він просто є становим персонажем гри, типу, основним персонажем. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось оцього типа. Чи ні, давай лучше не нього, ось. Ну, візьмемо, наприклад, оцього Євгена Октобрія, оцього Селюка. Якби він був лицарем, то есть це уже, ти подивися, якщо він є лицарем з такими зірками, допустим, ти взяв його нульовим з гарною броньою і, типу, середньою сокирою. Ти взяв його тисяч за 5-6. Ти взяв його з такими зірками, він прокачується в тебе до 10 рівня.